Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі і моєму Instagram. Сьогодні я до вас з постійною рубрикою «Зразковий звіт». І він сьогодні у мене буде по моточній пряжі. От. Відв'язаний в мене зразок, це планується светр. Поки не питайте, який, ну, я думаю, хто слідкує за моєю діяльністю, ті знають. Значить, почнемо з ниточки. У мене багато моточної пряжі, мабуть, три великі коробки, і треба її потрошку вив'язувати, бо куплена вона вся більше, ніж 3 роки назад. Ну, 3, 4, 5, 7. Значить, це отакий класний артикул Кареси від Ярна пряжа. Мені здається, що в них цей артикул на постійній основі є в різних кольорах. Тому у мене такий колір фрез називався, наскільки я розумію. Зараз вам не зовсім добре передається, він більш ніжний, у вас він якось в корал по відео відходить. Значить, це 52% Baby Alpaca, 8% Merino Extra Fine і 40% нейлон. Хай вас не лякає нейлон, бо зазвичай, коли ми чуємо слово нейлон, то це все, одразу ти вже не хочеш з цього нічого в'язати по тій причині, що це нейлон, він сяде чи ще щось станеться з ним. Я зараз вам все покажу, розкажу. Значить, і метраж 200 метрів на 50 грамів, тобто 400 метрів на 100 грамів. Сама отака ниточка, зараз сфокусую, сфокусувалась. Вона йде у вигляді от такого шнурочка. От, бачите, зараз ми зробимо отак от. Тобто, я скажу вам чесно, доволі довго боялася шнуркової пряжі, дуже рідко з неї в'язала, а спробувавши, я зараз розумію, що, в принципі, не було чого боятися. Ось, вона отака. Ось. Отакий шнурочок, набитий бебі альпакою. Ну, і я думаю, що це, мабуть, меринос якийсь трошки вспушений, набитий. Ну, і нейлоновий шнурок. Це мої здогадки, це я так думаю. Значить, не бійтеся шнурків. Я їх так само боялася і ніколи з них нічого не в'язала, а зараз, як я кажу, прорвало. Значить, тут рекомендовані спиці 2,5 номер 3. От. Цю пряжу я купувала десь роки 3 назад. Це найсвіжіша моя така моточна пряжа. От, і, значить, мені здається, що кольорів там у них, ну, вибір достатньо такий великий. Якщо не боїтеся отакої шнуркової пряжі, ідеально буде ця ниточка для жакардів, можливо, не дуже складних. Тобто 400 метрів на 100 грамів, класний метраж. Спиці 3 так само класно.
Розкажу тепер про свій зразок. Значить, в мене коси, як ви бачите, ну, я в'язала чітко під проект. Резиночка в мене зв'язана на спицях 2,5. Італійський набірний край, перехід в резинку 2 на 2. Далі вже тут розподіл коси, але на майбутнє вам, наприклад, там скажу зараз. Ну і свій візерунок буду також монтувати. Робіть так, щоб у вас оці резинка, якщо вона у вас 2 на 2, чи 1 на 1, чи 3 на 3, і є якийсь візерунок, робіть або заміну петель, щоб у вас, ось, бачите, ось, гарно воно виходило у візерунок, якщо це можливо. Тобто ось тут я просто починала в'язати, ще не монтувала. От. Хоча можна було б вже, ну, зробити такі, як я кажу, цей, отут заміну, хоча б як мінімум, воно би виглядало трошечки вже по-іншому. От. Але це треба буде сідати розраховувати на майбутнє. Просто чисто візуально, от зараз подивіться, як воно виглядає отут і як воно виглядає отут. Тобто, або трошки буду змінювати рапорт, щоб оце в мене вписувалось. Отак от. Ось тут я заміну зробила. Ось. І тут треба було зробити, воно би не дуже було помітно, але було би гарно. Це так, ремарка від мене. Значить, з приводу ниточки. Ниточка дуже м'яка, мені вона подобається. Ну, бейбі альпака. В мене нічого нікуди не сіло. Резинка в мене зв'язана на спицях 2,5. Основне полотно я в'язала на спицях 3,5, хоча рекомендують 2,5-3. Я в'яжу щільно. Тому в мене на 3,5, можливо, це буде те саме, що у вас було б на 3 чи там на 2,75. Полотно мені подобається, воно м'якеньке. Після ВТО виліз отакий ще альпаковий пушок. Тобто вона, звичайно, моточка тут і так, вона така доволі таки м'яка. Щільно зв'язане, тому воно таке ущільнене полотно. Можливо, треба було би на 3,5 в'язати трошки вільніше, як варіант. Але мене задовольняє полотно, мене задовольняє, що воно трошечки тримає такий, не дубове, а просто тримає таку свою деяку форму. Тобто, от. Думаю, що з нього можна в'язати, ну, в принципі, будь-що. Це бейбі альпака. Якщо в'язати дуже щільно, то будуть класні, класні рукавички, які у вас не будуть промокати. Светри дуже теплі, це тільки для морозів, бо, скажу чесно, бейбі альпака, якщо на вулиці не мінусова температура, то це ще той такий квест, як то кажуть, Бо в ній може бути жаркувато. От. Нитка мені подобається, я її рекомендую, тому можете вибирати, купувати, будемо в'язати скоро отакий светр. От. Значить, єдине, що підберіть вашу спицю під оцю щільність. Мої підписники писали, що в'язали з такої ниточки і шапку. Будьте уважні, дехто з підписниць писали, що пряжа сіла. В мене вона не сіла, в мене от зразок, який був, він такий і лишився. Але я щільно в'яжу. Тому майте на увазі, робіть обов'язково заміри до ВТО і після ВТО. Так само скажу, що в мене з цієї пряжі є зв'язаний светр. Зв'язаний він більше 3 років тому. <clears throat> Светр колоски, його огляд, візерунок є в мене на YouTube каналі, посилання я вам залишу. Я вже не один раз на нього залишала там фото і посилання, значить, ну, колір вам пересвічує. Це так само з такої самої ниточки Каресе, зв'язаний светр. От, він носиться вже 3 роки, ну, думаю, що навіть більше. От. Він в мене в'язаний також на 3,5, але мені здається, що він в мене в'язаний більш, ну, не так щільно. От. Ну, плюс різні візерунки. Тут ще коси, вони, можливо, трохи його спружинюють. От. Тобто, цей, мені здається, такий більш вільний. Єдине, що, бачите, колоски, якщо вони до того, як носилися і пралися, були такі більш рельєфні, то зараз вони такі, звичайно, трошечки вже стали. По-перше, мені здається, вони отут повністю, знаєте, між собою цей колосок ниточки, вони повністю об'єдналися, бо зараз не видно, що тут є ниточки. Тобто цей бебі-альпаковий пух, він дуже добре між собою щеплюється. От. І на нього в мене пішло 380, ну 390 грамів пряжі, зі зразком, мабуть, було 400. Чудове полотно, але так, чисто отак, от мені здається, що воно більш в мене зв'язано спиці 3,5, наскільки я пам'ятаю, але, мабуть, я не так щільно ще тоді в'язала. От. Класно носиться, в мене воно, бачите, ну, ніде нічого з ним не сталося. Дуже теплий светр з горлом, посилання на нього я залишу, хто хоче, можете в'язати собі, візерунок так само є, і як в'язати оці колоски. От. І ще скажу, я не закликаю всіх, по своєму светру скажу, я його прала в пральній машинці. Це до того, що звалюється, не звалюється, що робити.
Ви маєте знати вашу пральну машинку. В мене режим шерсть 20 градусів, віджим полоскання холодна вода і віджим 400 обертів. Він у мене прався не один раз і він прався не руками. От. Він прався в мене в пральній машинці, нічого з ним не сталося. Ну, тобто, ось, показую полотно, воно, бачите, прям пальці, якщо роздвигаю, просвічують. Мені здається, що тут в мене не так просвічується, але це щільніше зв'язано. Я от чисто тактильно розумію, що зв'язано щільніше. Нитка класна, я рекомендую. Плюс це така моточна регулярна пряжа. От. Можна брати, і я ще прям розумію, що дуже шикарно буде з неї зв'язати якийсь жакард лапапейсу. Метраж ідеальний 400 метрів на 100 грамів, спиці так само ідеально для жакардів. У мене вже рояться думки, що би можна було зв'язати. Маю надію, що вам було корисно. Гарного дня, в'яжіть з задоволенням!